Юлія прийшла в громадську приймальню на Інститутській, 18 за довідкою. У Хмельницький жінка переїхала з Краматорська в 2022-му. Відтоді мешкає в гуртожитку, тому поки що оформляти житлову субсидію не планує.
Мені треба довідку на дитинку отримати, я другу народилася недавно, 17 числа. Довідка переселенця, довідка, то, що я оформила. Тут, в принципі, дуже-дуже гарне місто, дуже всі відкриті люди.
Аби уникнути черг в пенсійному фонді під час оформлення житлових субсидій, подати документи на їх нарахування можна тепер і в громадських приймальнях управління праці та соцзахисту населення. З початку жовтня фахівці установи надали такі послуги під час виїзних прийомів у старостатах сіл 8 мешканцям громади.
Для звернень громадянам на субсидію та пільгу необхідно підготувати оригінали документів заявника та членів його сім'ї, оскільки пакети документів, які люди подають, та їхні документи вносяться до програмного комплексу завдяки скануванню. Ну і традиційно потрібно заповнити заяву та декларацію. Для комфорту громадян, з метою уникнення черг, економії вашого особистого часу, запрошуємо мешканців нашого міста звернутися на одну із громадських приймалень управління праці та соціального захисту населення по вулиці Шевченка, 99, Перемоги, 10Б та Інститутська, 18.
Нині в громадській приймальні черг немає. Соціальні послуги надають 15 працівників. Позачергово приймають учасників російсько-української війни та членів їхніх родин. У жовтні 2022-го, коли функції оформлення субсидій отримав пенсійний фонд, у Хмельницькому на таку допомогу претендували понад 24 тисячі людей. Про результати оформлення субсидій в громадських приймальнях можуть поінформувати в робочий час у телефонному режимі.
З 8 години до 17:15 щоденно, окрім суботи-неділі. В п'ятницю скорочений день до 16 години. Обідніх перерв тут немає. Згідно рішень пенсійного фонду, очікуємо після 15 листопада зарахування автоматичного по призначенню субсидії. Але як це швидко спрацює, оскільки потребує певного уточнення, будемо бачити. Ми не нараховуємо субсидію, нараховує пенсійний фонд. Ми лише приймаємо пакети документів.
Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.